Враховуючи, що в нашій команді є найвідоміший бандит зі Сталкера, не ну в натуре ловите маслину! Обійти тему виходу другої частини культової гри ми просто не могли. Особливо після того, як у бій зі сталкерами вступили не лише чорнобильські мутанти, а й російські чиновники та пропагандисти.
Ну и вышла игра S.T.A.L.K.E.R. 2, где на ядерной помойке все разговаривают по-украински. Однако релиз получился не очень удачный, глючный и забагованный. Видимо, всех программистов мобилизовали.
Коротше, у всякої падалі інсульти скріпних місць трапилися.
Сейчас выходит продолжение игры «S.T.A.L.K.E.R» от украинской студии, которая поддерживает ВСУ. И прибыль также идет укронацистам. Думаю, что соответствующие наши службы дадут правильную оценку с тем, чтобы подобных продуктов на наш рынок не поступало.
Ми спершу не повірили своїм очам, а потім дуже довго сміялись. Все в Росії добре, немає жодних проблем, да, ось чому у Держдумі цілі дебати присвячують комп'ютерній грі. Ех, ось зараз переможуть сталкер і заживуть.
Что нам устанавливается на гаджет вместе с игрой, знают только в украинских спецслужбах, а также на Западе, где этими спецслужбами руководят, как и всей марионеточной хунтой Зеленского.
Да-да, вам не почулося, навіть сюди хунту Зеленського смішні приплели. Хоча певною мірою гнів скрепоносців можна навіть зрозуміти, чого ж їх убогих так сильно плющить, а тому що і в Росії через одного фанати сталкера. Ось що писав вже покійний вагнеровець у 2022 році.
Там это, хохлы опять S.T.A.L.K.E.R. 2 перенесли. Молодцы, специально тянут время, чтобы релизнуть уже в официально русском Киеве. Обязательно поиграю.
Зрозуміли, у російському Києві чувачок збирався в другу частину пограть. І дуже хочеться запитати в упиря, як там? Вийшло? Ай-яй-яй, точно не спитаєш, його забаранили. І тепер із тушкою хіба що опариші грають. Ну а тимчасово живі окупанти б'ються головою об люстру, слухаючи ось таку музичку в колись улюбленій грі.
А наші люди, а українці проти русні об'єднали цілий світ, і скоро зовсім русні не буде, а буде мир на всій землі.
Взагалі, обурення глибинного народу від української озвучки – це окреме свято для душі і тіла.
Ну, что я могу сказать? Отсутствие в «Сталкере» русской озвучки равносильно ядерному удару по Воронежу. Десятки тысяч русских парней сейчас сидят и учат мову, И даже привлечение корейцев на СВО на этом фоне выглядит просто жалко.
Ще трохи, і Путіну необхідно буде гроші з бюджету на підтримку проктологів виділять, бо ж люди зараз у три зміни працюють, підшиваючи тих, що порвалися.
Вони завжди згорали та розвалювалися миттєво. А цей твій.
Я ни хуя не понимаю. Я вот так и сказал, какую нахуй выбираем.
Під ліжком лежав.
Я думал, я на слух буду понимать. Я ничего не понимаю.
А що таке, Ваня, нічого не зрозуміло, да?
Сказал, без разницы. Да, мне сказали, я пойму все.
З одного боку мова ненависних Росії англосаксів, з іншого не менш ненависних українців. Тут зет-патріотам або доведеться вчить ворожі мови, або ж закинуть сталкер, зосередившись на літерболі, кишеньковому більярді і інших споконвічних російських іграх.
Вдалого это, наверное, удалого. Да, удалого. Значит, удачного плавания, сталкеры, да?
На щастя, у скрутну хвилину допомогти глибинному народу завжди раді бояри. Ми, якщо чесно, були впевнені, що героїчним рішенням «Сталкер 2» на території РФ заборонять. Але навіщо заборонять, якщо можна вкрасти, вирішили чинуші, і саме у таких фінтах вухами вся путінська Росія.
Депутат Госдумы оценил игру «S.T.A.L.K.E.R. 2». Депутат рассказал, что многие его подписчики присылали свои идеи, как поступить с этой игрой. Было даже предложение очистить ее от возможного экстремизма, сделать русскую озвучку и продавать на ВК Play, а собранные деньги направлять на нужды СВО.
Звісно, самим створювати складно, а ось брати чуже навіть у ворогів за милу душу. Причому ж справа не лише сталкера стосується. Згадайте, як чорнорота Витязева так само пропонувала тирить книжки ворога народу та іноагента Акуніна.
Ну смотри, ну вот Фандорин, да, мне очень нравится Фандорин. Но Фандорин же не виноват, что его автор, ну вот такой вот чудак на букву «М» оказался. А я бы продолжила публиковать книги про Фандорина. Просто выручку, допустим, от их продаж отправляла там, не знаю, там, в Луганскую, Донецкую, там, детские республиканские библиотеки.
Як же ж зручно, правда? З одного боку вони ненавидять американців, європейців, українців та лібералів, а з іншого бігають з айфоном, мріють про мерседес, грають у сталкер, читають Акуніна і регочуть, слухаючи старі пісні Слєпакова. Та де ж ваша ідейність, патріоти мамчині, чого б не любить Путіна на «Жигулях» під творчість Чичеріної і Шамана?
Я русский, я иду до конца.
Ну ось це ж суто російське, вітчизняне, імпортозаміщене. А якщо й цього замало, можна ще руку в труси засунуть і новини про різні збройові вундервафлі дивиться.
Владимир Путин заявил, что испытания баллистической ракеты «Орешник» прошли успешно. И глава Роскосмоса Юрий Борисов доложил президенту, что госкорпорация готова к увеличению выпуска высокоточных ракет, а командующий ракетными войсками стратегического назначения Сергей Каракаев заявил, что новая российская баллистическая ракета «Орешник» способна преодолевать все существующие перспективные средства противоракетной обороны.
Ви думаєте, чого зет-патріоти усе спіднє залили тепленьким після «Орешника»? А лише того, що країна величезна, населення 140 мільйонів, а крім зброї пишаться то більше нема чим. Настільки, що холопи в Росії вже 2 тижні спать не можуть, так їх бідних мучить питання, наскільки сильно злякались західні буржуї аналоговнєтної ракети.
Британское издание Daily Mail рассчитало время подлета баллистической ракеты и пришло к грустному выводу. Кажется, все. То есть чайник не успеет закипеть. Это крайне неприятно.
Запад сейчас находится в самой настоящей панике. Там с всех утюгов кричат о том, что мир стоит на пороге Третьей мировой войны.
Ой, ну все, рятуйся, хто може, планета на порозі світової війни.
Одно выступление Путина, и весь мир перепугался.
Пока они не увидят вот этот вот кулак, занесенный над их мордой, они не остановятся.
І ми прекрасно розуміємо, що державна пропаганда у такій ситуації просто не може інакше не визнавати, що замість жахливого ультиматума Путін знову пошився у дурні.
Опять-таки, я и сейчас не знаю, это уже есть тот самый ракетный ультиматум, после которого они дадут заднюю, или придется перепоказать.
Ну а те, що спроби ракетного шантажу провалилися, вже очевидно навіть для російської навколовійськової тусовки. Що ж таке? Де поділась загальна ейфорія після прильоту по Дніпру?
Ну, ударили этим самым орешником и чего? Как на обстановку на фронте это повлияло? Как жизнь солдатам нашим в окопах облегчила это? Никак. Остановило ли это хохлов? Нет. Что там с линиями этими ржавыми? Ответ будет или будем еще пару месяцев на повторе удары по Южмашу крутить по новостям?
Будь такого не може, не допоміг Орешник. А що ж робить? Можливо, наступного разу варто спробувати замість ракетного палива палаючі жопи Соловйова та Азарьонка використовувати.
Они язычники, дьяволопоклонники, сатанисты, ублюдки, трансквир-свиньи, обнаглевшие, жирные, подлые, сальные, шваль последняя.
І це ж ми зараз говоримо не тому, що намагаємось применшити силу Росії чи її можливості. Просто провал залякувань Орешником можна легко обґрунтувати фактами. Уявіть собі, що країни НАТО дійсно були б у паніці після застосування Росією балістики середньої дальності.
И вот как сильно все поменялось. Россия чем-то бьет по заводу «Южмаш» в Днепропетровске.
Путин делает заявление, тут же на мировой бирже цены на золото, нефть и биткоины лезут вверх. Все западные газеты просто паникуют. Мы в шаге от Третьей мировой.
Що логічно робить тим, хто нібито злякався? Ну, очевидно, не провокувати більше агресора, да? Тобто у такому разі і Франція, і Великобританія, і США мали б терміново переглянути своє рішення про удар ракетами вглиб Росії. Мовляв, все, Зеленський, припиняємо виставу, інакше Орешник вже по НАТО прилетить.
Если российские радары фиксируют пуск, например, Storm Shadow, Scalp или ATACMS, ответ будет не по Украине, а по Лондону, Парижу и Вашингтону.
У Запада теперь окончательно разрушилась вера в свое будущее. Не ракета «Орешник» страшна, а именно разрушенное будущее.
Однак на ділі відбувся зворотній процес, і буржуї, які нібито злякались, навпаки, зняли всі обмеження на удари по Росії. Якось неправильно вони злякались, правда, Добров?
Теперь и Штаты, и ЕС сами стали обычными игроками. И теперь речь идет не о судьбе Украины, а об их собственной судьбе.
Але логіка ніколи не була козирем у російських пропагандистів. Крім того, на федеральному рівні про прильоти західних ракет вже після застосування «Орешника» холопам так і не розповіли. Натомість останкінські балаболи видали на гора чергову порцію бравади із серією «Вітчизняному ППО ні атакамси, ні Storm Shadow взагалі не страшні».
Дальность Storm Shadow до 550 километров. Она, в принципе, может долететь до Краснодара, Ставрополя, Волгограда, Тулы и даже окраин Москвы. Но это теория. В реальности по американским и британским дальнобойным ракетам наше ПВО успешно работает уже больше года. Секрет тут в том, что чем дальше летит ракета, тем дольше она летит. И наши комплексы С-400, Бук-М3, «Панцирь С-1» успевают засечь и захватить в прицельную сетку воздушную цель.
І це був той рідкісний випадок, коли пропагандисти не збрехали. Насправді, американську балістику аналоговнєтний С-400 у Курській області збив. Правда, є нюанс. Збиття відбулось, що називається, їблом.
Ракетный удар по ЗРК С-400 на территории населенного пункта Большое Жирово Курской области. Удар нанесен тремя баллистическими ракетами «Атакамс». Вследствие удара уничтожена радиолокационная станция и две пусковые установки. 5 офицеров дивизиона погибли. Также смертельное ранение получили трое сотрудников АО «Алмаз-Антей».
Тобто так класно працює російське ППО, що знищено комплекс ціною майже в лярд доларів та здохли співробітники супертаємної держкорпорації, замінить яких буде ой як непросто. Зате пропагандіст Добров по телевізору всіх переміг.
Администрация президента США об этом очень хорошо осведомлена и понимает, что применение дальнобоя не принесет Киеву победу.
І щось нам підказує, що скоро за подібну геббельсовщину останкінських балаболів відловлюватимуть і битимуть свої ж, бо ж просто не можна настільки цинічно брехать, коли всього за 400 кілометрів від Москви ось такі веселощі відбуваються.
Там хуярит, твою
Це, друзі, приліт касетних атакамсів по аеродрому Халіно. Десятки тисяч вольфрамових кульок перетворюють на решето всю техніку навкруги. Шкода, що такі удари не дозволяли завдавати ще рік тому, боялися ескалації, слухали погрози Путіна.
После выступления нашего президента уровень доверия к европейским руководителям просто рухнул. После таких новостей главы цветущего сада впали в настоящую истерию.
Ось тепер прилітає, і що? Як сильно відповів Путін, весь світ в труху? Ну, відповідь ви знаєте, втерся, як завжди. Але ані мешканців Харкова, ані військових, загиблих під нескінченними кабами, вже не повернуть. Тобто дороге яйце до Великодня. І дуже хочеться вірити, що надалі союзники робитимуть висновки з таких помилок. Бо ж очевидно, що ця війна ще надовго. Звісно, можна жити в рожевих окулярах і вірити в магію Трампа.
Линия фронта, по сути, зафиксируется, и обе стороны договорятся о создании демилитаризованной зоны в 1200 километров. Кто будет контролировать эту территорию, пока не ясно, но один из советников отметил, что в миротворческих силах не будут участвовать американские войска.
Але навіть топчики з оточення Путіна прямо кажуть, що ніколи не підуть ні на яку заморозку.
Москва категорически отвергает любые варианты замораживания конфликта на Украине. Об этом заявил журналистам директор службы внешней разведки РФ Сергей Нарышкин.
Більше того, у Москві налаштовують глибинний народ, що 2025 рік стане для Росії переможним. Мовляв, Трамп будь-що допомогу скоротить, і тоді нарешті вийде українців тепленькими взять.
Западные СМИ уже пишут, что 2025 год станет финалом для киевской авантюры. И сам Зеленский в интервью телекомпании Fox признал, что если США перестанут давать оружие, то Украина проиграет.
Достаточно одного орешника, чтобы эти украинские упыри поверили в Бога и начали его славить.
Тому, друзі, ймовірно, попереду у нас найважчі часи з усіх. І до цього треба готуватися і фізично, і морально. Бачите збори на дрони, на реби – донатьте. Саме дрони, нагадаємо, рятували минулого року, коли ми 8 місяців без допомоги союзників сиділи. Тобто навіть у найгіршому сценарії нічого нового для України не буде. А тому вище ніс і більше діла. Ніхто замість українців окупанта не зупинить, а кордони Росії, нагадаємо, закінчуються там, де її армія отримує пи***и. Очевидно, це грубо, проте така реальність. І якоїсь іншої реальності, на жаль, поки не буде.